Великий льох. Як сніг три пташечки летіли через Суботове та сіли на похиленному хресті. Ми тепер душі, а не люди. Бог простить, ми тепер душі, а не люди. Бо так сказав Петрові Бог.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманенша було вийде, та й кликне в будинок. А онде клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною, одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує. Ось так в Суботові зростала, виростала. І ніколи я нікому ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене заглядалися і сватати стали, а у мене та й на теє килими вже ткались. От-от подавала, та лихо застало. Вранці рано в Пилипівці, якраз у неділю, бігла за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю, дивлюсь. Гетьман з дружиною, я води набрала, та повні шлях і перейшла, та того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я не ледве донесла до хати тієї клятої води. Чом бо я з неї відер не побила, батька, матір, себе, брата, всіх собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. Як він їхав із Батурина в Москву із Полтави, я була ще недолітком. Як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обійнявшися, зо мною лежали.
Що вже я не просила московського капитана, щоб і мене убили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки була у Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як він їхав із Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. Я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що зосталась на тій пожарині, та ще й привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла в хаті, бо не було кому в Батурині її поховати. Уже й хату розібрали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами, над степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. Ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері воєводи, і всі сіли, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, і духу не стало, й мати вмерла. Обох в одній ямі поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Хіба ж я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Дякуємо. Дякуємо.